Ну що ж, в мене нарешті появилася така можливість. Всім здорово, друзі, з вами я SaiperKJ, і я нарешті вернувся в YouTube. У мене була така велика лінь, що я рік нічого не знімав. Я ще на літні канікули хотів вернутися в YouTube, але на мене напала лінь. Я ще хотів на осінні канікули вернутися в YouTube, але теж лінь напала. Я от думав, що от ну, коротше, вернусь на зимові канікули. І от я нарешті вернувся. Сьогодні буде обзор на всю новорічну обнову в КДТ. Ну що ж, не буду тягнути годину, беріть печеньки, чайок, ну а ми починаємо. Перше, це додали новий сезон. Ось тут <clears throat> Форд за новорічний івент 2023 року. І це новорічний вайб 23 року, бо це інша модель машини і інша назва. Ця тачка раніше називалась Фред, а зараз Хардел. Я нагадаю, що ця тачка раніше була за новорічний івент. І ось Пагані Утопія. В КДТ додали нову Пагані Утопія, але вже з ліцензією. Тепер вже ця тачка називає Пагані Утопія, бо це реальна назва цієї машини. І ще це Winter Edition. Ще є машина Torino X-Mas. Далі. Ось новорічний івент 25-го року. А ось і Pagani Codalunga Winter Edition. У мене оця тачка є, і я вам зараз розкажу на неї характеристики. Ось. Ось оригінальні характеристики. А ось отут. Скорість. Ну, швидкість 349 км за годину, управляємість 25, привод повний, нагорода 76 доларів, ціна за мілю 3342 доларів. І да, оцю Пагані Кодалунга, ну, коротше, в КДТ додали ліцензію на Пагані. І ось Пагані Хуайра Кодалунга. Ця тачка раніше коштувалась 19 лямів, а зараз вона коштує 70 лямів. Ну, бо це ліцензія на Пагані.
І ще є Pagani Utopia. Але вона раніше коштувалась 9 лямів. А зараз вона коштує 50 лямів. Ну, тому що це ліцензія на Пагані. Отже, в івенті шопі ми бачимо саму цю Пагані Кодалунга, Snowman Tank, але я її ще не купив. Новорічні колеса, ну, колеса в виді сніговика, і неон, новорічні гірлянди. Ось тут був Ford GT 40, але я її, на жаль, не купив. І ось тут була Ford за 1500 конфет, але я її теж. Але я ці тачки, на жаль, не купив. Далі. Cosmetic Kits Event. Отут була Pagani Cinque Collector Edition, але її, на жаль, ну. Ой, що я кажу, на жаль. Ні, але цієї тачки вже більше нема, бо її ж розпродали. Ну, коротше, її всі забрали. І ще є в сезоні Reindeer Car. Це машина в виді оленя. Вона коштує майже лям. І ось на неї характеристики. Швидкість 358 км за годину, управляємість 37, привод повний, нагорода 66 доларів і ціна за мілю 2836 доларів. Ось ця машина в виді оленя. І вона як драгстер. Тільки вона дуже погано управляється. Ой, щось тут чомусь заглючило. Це тачка в виді драгстера, тільки вона дуже погано Ні, ну як погано управляється? Вона дуже так розганяється. І якщо повернути на любу сторону, то вона може перевернутись і все. Ну а тепер переходимо на всі характеристики. Ось і Pagani Huayra Codalunga. Ось ця Pagani Codalunga раніше вона коштувала 11 лям з половиною, а зараз вона коштує 70 лямів. Ну, тому що це ліцензія. Тут характеристики тут невідомі. Але ось оці характеристики. Формер статистики це Ну, це колишня характеристика на Пагані Кодалунга вона була. Нагорода 73 доларів. Ціна за мілю 3226 доларів. Двигун. Сама дорога за 2 ляма, а сама дешева за 13 доларів. Турбо. Сама дорога лям 272 тисячі. А сама дешева за 7 доларів 2000. Тормоза. Сама дорога лям 26 550 доларів. А сама дешева 5 доларів 950. Швидкість. Стоки вона їде 408 кілометрів, а в максимальній вона їде 439. Acceleration 2,4 секунди і управляємість 8,6. Ну що ж, я надіюсь, вам це відео сподобалось. Друзі, ставте вподобайки і підписуйтесь на мій канал. А також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити моїх нових відео. Ну а з вами був SaiperKJ. Всім пока!